Свіжий листовий салат ми запускаємо зараз ставимо на 5 мм. 5 мм, ставимо застосувати, ставимо старт. Так, поїхали. Ну, як ми бачимо, ця машина, вона більше для салату. Салат вона <laughs> взагалі ріже ідеально просто. Тобто ми бачимо, що якість нарізки, вона, ну, я не знаю. Якщо ми нам по перцю ми бачили, що якісь такі розбіжності йдуть на великому розмірі, то тут немає взагалі розбіжності, просто їх немає. Нарізаємо салат фріза, отакий пучочок, нарізаємо його під 5 мм. Ну, це взагалі для салатних, ця машина більше застосовується для салатних продуктів, тому саме салати вона нарізає просто ідеально. Просто ідеально. Це салат Ромен. Ми запускаємо також на 5 мм. Поїхали. Ну, також коментувати тут можна сказати, що це безпосередньо дуже класно. Ось ми порізали три типи салату. Це айсберг листовий ми порізали, порізали ромен і порізали фріза. Тобто якість нарізки у кожному салаті дуже висока. І таким чином можна нарізати салати будь-якого розміру від 1 до 20 мм, можливо, навіть більше. І безпосередньо якість нарізки, як я сказав, дуже класно. Зараз тестуємо салат айсберг, тобто це листовий салат. Ми його будемо нарізати на квадратики. Квадратики 30 на 30 у нас стоїть ніж. Запускаємо машинку. І закидаємо салати. От ми бачимо, що порізало воно на такі частинки. Не можна сказати, що тут прямо взагалі квадратики, але воно порізало безпосередньо на частинки, такі квадратики, прямокутники.
Листовий салат.
Так, листовий салат, да, бо він знаходиться не структурно, він трошки поділений по-різному. Ну, в даному випадку можемо сказати, що ріже на частинки, такі прямокутники або квадратики такі, да?
Ну, це імітація більш ручного труда, праці.
Угу.
Порізав досить непогано.
Так, хорошо порізало, да, можна використовувати, наприклад, в різних салатних групах, наприклад, в салатних міксах.
І воно не подавлено. Саме головне.
Так, да, воно не давиться, тобто тут дуже.
Можна його мити в салатних ваннах та подавати до салату.
Так, ми зараз ріжемо салат Ромен. Бачите, ми його відрізали, це листовий салат безпосередньо такий. Також нарізаємо його 30 на 30. Так, тихенько працює. Окей, авто ставимо 30 на 30, застосувати. Поїхали. Раз. Раз. Ми також бачимо, що цей салат нарізає прямокутниками та квадратиком. Тобто це також розмір нарізки стоїть 30 на 30. Можна зробити його трошки більше, наприклад, 40 на 40, 50 на 50. Але цей салат не такий крупний сам по собі лист.
Якщо вирізати на слайси, більш буде інша форма.
Да, і у нас виходять такі шашечки, такі от безпосередньо для якоїсь салатної групи, для міксів салатів або ще для чогось, то ми можемо його отримати.
Листовий салат.
Листовий салат ріжемо кубиком 30 на 30, кидаємо зелень. От у нас виходить в качані воно ріже набагато краще, ніж листовий салат. Листовий салат також ріже, але він йде не зовсім, скажімо, однорідної форми. Да? Бувають такі попадаються, і бувають і такі. Ну, а це не тому, що машина так працює, це тому, що сам по собі салат він не є такий однорідний, наприклад, як коли він знаходиться в качані. Тобто краще все-таки цей салати, наприклад, як айсберг, як листовий салат, його нарізати безпосередньо в качані.